Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Гра виявилась бойовою. Ми грали проти серйозної, навченої, хорошої команди Прикарпаття. Ми трішки готувалися до другої схеми, яка буде в Прикарпаття, тому що вони перед цим грали ігри з трьома центральними захисниками. І, ну, перебудовуватись прийшлося під час першого тайму, поки звикали до поля, включили сонце. Всім було важко, футболістам важко, їм ще важче, ніж всім остальним, тому що їм бігати, в них пульс 180 чи під 200. Всім важко, але завдання було перетерпіти і дочекатися свого.
Все вирішила індивідуальна майстерність гравця, який пішов бити штрафний.
В даному епізоді, да, індивідуальна майстерність Дедуха нам допомогла.
Останні хвилини вийшли такими відверто емоційними, коли повірили в підсумкову перемогу.
Тільки після фінального свистка, тому що Прикарпаття почало грати зовсім по-другому, у них довгі передачі пішли, Барчук вийшов боротися, у них же там в атаці було три нападники, і завдання було не програти цю боротьбу. Або боротьбу, або підбір м'яча. Завдання було це. Ну і Механів виручив у нас в кінці, коли Цюцюра пробивав, зіграв здорово. І отак ми і закінчили грати.
Що можете сказати про рівень загалом першої ліги і про суперників в чемпіонській групі і на попередньому етапі першої?
В чемпіонській групі тут всі суперники, ну, рівні. Я б не сказав, що хтось когось переважає в чомусь. Всі суперники рівні, всі навчені команди, працюють професійні, досвідчені всі тренери. Але через це треба пройти. Бійцівські якості ще ніхто в першій лізі не відміняв. І все остальне. Ну і переїзди у нас стали трошки далі, бо ми в першій частині чемпіонату трошки менше їздили. Зараз ми тут також ми до цього звикаємо, але це перша ліга, нікуди від цього не дінешся і все.
Традиційне завдання на оцю чемпіонську фінішну пряму, скажімо так.
Завдання яке? Ми йдемо від гри до гри, а там футбол життя покаже, тому що всі хочуть перемагати, всі хочуть по турнірній таблиці рухатись вверх, це зрозуміло, але ми крок за кроком ми собі граємо і мріємо і стараємось перемогти.
Наприкінці подяка всім вболівальникам, які з того боку дивляться за нашими матчами.
Да, ми вдячні нашим Збройним силам, що ми маємо змогу грати в футбол, що вболівальники повертаються на стадіони потихеньку, не так, як би хотілося би того, але це вже, ну, місцева влада вирішує на тому рівні. Ми вдячні, саме головне. Саме головне – це наші Збройні сили на сьогоднішній день і велика їм подяка.
Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, фанатам, які захищають нашу батьківщину і дають нам змогу грати в футбол. Ну, враження, звісно, негативне, тому що програли і програли, ну, в такій грі, де не повинні були програвати. Тобто я рахую, що ми краще грали, ну, опять же, не реалізували свої моменти, забили чистий гол. Ну, знаєте, як коли грають дві рівні команди, то, ну, нюанси, вирішують нюанси, тому нам зарахували чистий гол, ми пропустили со стандарту. Ну,
Стандарт, якого могло і не бути.
я не знаю, могло бути, не бути, ну, в другому таймі, ну, такий, знаєте, вже гра так багато часу проривалась на непонятні свістки. Ну, це таке, то пусть там є компетентні органи, вони там розбирають ігри, дивляться. Так що ми будемо говорити про команду, про свою, тому хлопці, ну, було бажання, молодці старалися, да, трохи десь було браку багато. Ми готувалися к такій грі з лівого берега, вони нас, ну, нічим не здивували. Вертикальний футбол, боротьба, підбіри, дуже опасні стандарти, тому наголошували, що менше було фолів. Ну, на жаль, со стандарта і пропустили. Звісно, знаєте, коли виграєш, то, ну, легше емоційно відновлюватись. Всі хлопці стараються, ми, я ж кажу, і, ну, великих претензій до них, до тренувального процесу зовсім нема. Ви ж бачите, в Маріуполі грали одні виконавці. Сьогодні ми трохи змінили і тактику, і виконавці під тактику сьогодні випустили других. Так що будемо дивитись, будемо 2 дня відпочинемо і будемо готуватися. Хлопці вміють грати, бажання є. Треба зараз трохи емоційно. Нам, звичайно, не вистачає перемоги. Буде перемога, зовсім буде емоційний фон. І так що будемо працювати і вірити в перемогу.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.